До того, як ми сюди зайшли, ми поспілкувалися з керівництвом і Ощадбанку, в якому є під арештом ця забудова. Ми спілкуємося і з представниками власників і цього приміщення. Тому у нас є домовленості, звісно, ми розуміємо всю цю історію. У нас нема тут якогось капітального будівництва і так далі. Тобто, якщо стане питання там переїзду, звісно, нам дадуть час на цю історію. Ми не сидимо, склавши руки. Ми зараз прописуємо на реалізацію такого хабу, можливо, десь в проєкті забудови зі спортивно-реабілітаційним центром, який теж є у проєкті міста Чернівці, якого на сьогодні дуже недостатньо, це актуальне питання. От, можливо, в рамках такого проєкту і буде збудований новий, новітній, один із самих найкращих в Україні ветеранських просторів. На сьогодні нас забезпечили гарантіями, що ми будемо тут займатися щонайменш до літа, буде це у нас час прийняти або рішення, що робити тут, залишатися, або вже знаходити якусь іншу локацію.